Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми розглянемо новий флагман від Samsung. Це Galaxy S25 Ultra. Цей смартфон обіцяє встановити нові стандарти в індустрії мобільних технологій, поєднуючи передовий дизайн, потужну апаратну частину та інноваційні функції штучного інтелекту. Виробник обіцяє ще вищу продуктивність, ще більше вдосконалені камери та безпрецедентний рівень автономності. Чи справді він виправдає очікування користувачів та стане найкращим Android-смартфоном року? Давайте розбиратися у цьому відео. Але перед початком вподобайка, підписочка і підтримка нашого збору на дрони. Ну а ми погнали далі.
Galaxy S25 Ultra – це нова модель, але, звичайно, нові лінійки дуже схожі на попередні. Проте цього разу смартфон зазнав змін та отримав багато покращень. Samsung вирішили оновити зовнішній вигляд свого флагмана, надавши Galaxy S25 Ultra більш округлі кути, що робить його зручним та комфортним для використання. Смартфон став тонший, його товщина зменшилась до 8,2 мм, а вага до 218 грамів, що робить його легшим за попередника.
Завдяки титановому каркасу міцність пристрою зросла, що особливо відчутно при активному використанні.
Передня частина прикрита новим захисним склом Corning Gorilla Armor 2. Воно дуже добре захищає від падінь та ударів, а ще більше стійке до подряпин. На правій грані розташовані кнопки регулювання гучності та живлення, а на нижньому торці порт USB Type-C та слот для двох нано-сім-карт.
Слід зазначити, що можливості розширення пам'яті за допомогою microSD не передбачено, що змушує одразу обирати потрібний обсяг вбудованої пам'яті.
Смартфон має стандарт захисту IP68, що означає його стійкість до пилу та води, дозволяючи занурення на глибину до 1,5 метри протягом 30 хвилин. Загалом дизайн Galaxy S25 Ultra виглядає преміально, ергономічно та вишукано.
Завдяки гладким граням та правильному розподілу ваги пристрій комфортно лежить у руці, навіть попри великі габарити.
Також ця модель підтримує S Pen, який зберігається всередині корпусу для зручного доступу. Електронне перо дозволяє швидко записувати нотатки, точно редагувати фото та відео.
У цій моделі S Pen став ще чутливішим і точнішим у порівнянні з попереднім поколінням. До речі, це також підтверджують численні відгуки, які мені зустрічались.
Galaxy S25 Ultra оснащений 6,9 дюймовим QHD+ Dynamic AMOLED 2X екраном з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Це забезпечує плавність зображення та економію енергії. Покращена технологія Vision Booster автоматично адаптує яскравість до умов освітлення, а Adaptive Color Tone підлаштовує кольорову гаму відповідно до навколишнього середовища. В результаті картинка завжди залишається яскравою, контрастною та приємною для очей.
Використовувати такий екран – справжнє задоволення.
Прокручування сторінок, перегляд відео та ігри виглядають приголомшиво завдяки високій деталізації та глибоким кольорам.
Переходячи до апаратної частини, варто відзначити новий процесор Snapdragon 8 Elite Mobile Platform для Galaxy. Він забезпечує на 40% швидшу обробку завдань штучного інтелекту, на 37% вищу продуктивність центрального процесора та на 30% кращу графіку порівняно з попередньою моделлю.
Цей приріст продуктивності особливо помітно у вимогливих іграх та при роботі з відео та фотографіями.
Смартфон оснащений 12 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє одночасно відкривати безліч додатків без втрати швидкості роботи. Доступні варіанти внутрішньої пам'яті 256 ГБ, 512 ГБ або 1 ТБ. Тож користувачі можуть зберігати велику кількість фото, відео та файлів без необхідності постійного очищення сховища. Графічний процесор Adreno 830 забезпечує відмінну продуктивність у графічних насичених додатках та іграх, гарантуючи максимальну плавність і деталізацію.
Також передбачена підтримка NFC для безконтактних платежів, швидкісний Wi-Fi та Bluetooth останньої версії і всі інші базові функції.
Смартфон працює на базі Android 15 з інтерфейсом One UI 7, який отримав покращення в області користувацького досвіду, швидкодії та інтеграції з новими функціями штучного інтелекту. Ось такий він має вигляд, не гальмує, приємний оку і інтуїтивно зрозумілий. Камери в цьому смартфоні дійсно вражають. Основна камера складається з чотирьох модулів: перший на 200 мегапікселів світлосили f1.7, другий на 10 мегапікселів світлосилою f2.4, третій та четвертий модуль на 50 мегапікселів, відрізняються лише світлосилою, перший f3.4, другий f1.9. У світлу пору камера забезпечує чудову деталізацію та правильну передачу кольорів. Ультраширокий модуль має широкий кут огляду, коректні кольори, але йому дещо бракує деталізації. Портретний режим працює відмінно, розмиття фону природне, а об'єкти у фокусі виглядають чітко. Смартфон також підтримує трьохкратний оптичний зум, ось його робота. Також п'ятикратний оптичний зум, результат бачите на своїх екранах. Ну і, звичайно, стократний цифровий зум, який у хороших умовах освітлення дає непогані результати навіть без штатива. У темну пору камера теж справляється чудово. Знімки виходять яскравими, деталізованими, а рівень шуму мінімальний. Ультраширокий модуль вночі показує також хороший результат, хоч і не ідеальний.
Тест запису відео на основну камеру смартфону. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору часу. Ось такий результат. Це в нас ширококутний модуль. Далі ми отримуємо картинку з основного. Двократний зум. Це ті функції, які ми можемо робити одразу під час відеозйомки. Ось такий результат.
ми отримаємо.
Фронтальна камера на 12 мегапікселів світлосилою f2.2 вдень робить якісні селфі з гарною передачею кольорів та високою деталізацією. Портретний режим працює коректно, фон розмивається природно, а обличчя залишається чітким. Навіть у темну пору можна отримати гарне селфі з хорошою деталізацією та правильною передачею кольорів. Крім того, портретний режим також справляється дуже гідно.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Це в нас світла пора. Ось такий результат. Легка ходьба. Тобто працює стабілізація. То я, в принципі, не стараюся якось тримати смартфон, але, в принципі, бачу, що картинка доволі таки плавна. Як для фронталки, звичайно.
Galaxy S25 Ultra отримав значне оновлення завдяки інтеграції штучного інтелекту від Google Gemini.
Натискання та утримання бічної кнопки відкриває доступ до помічника, який розуміє контекст і може виконувати складні завдання. Наприклад, якщо у вас є чернетка в нотатках, то можна її перетворити на лист. Сформуй електронний лист за текстом із чернетки в нотатках, і Gemini підготує грамотний лист. Можна швидко отримати суть довгої статті або документа, виділити ключові моменти з цього тексту, або ж можна сказати, зроби короткий підсумок цієї статті, і штучний інтелект згенерує стислий виклад. Мультимодульні можливості Gemini дають змогу працювати не лише з текстом, а й з зображеннями. Наприклад, зробіть фото меню іноземною мовою і попросіть помічника: переклади цей текст і порадь, що краще замовити, і ви отримаєте не просто переклад, а й персоналізовані рекомендації.
Також крута функція Audio Eraser, яка мені дуже сподобалась.
Це можливість швидко відредагувати звук у відео та прибрати зайвий шум. Скажу чесно, вийшло дуже якісно, враховуючи те, що зйомка велась лише на смартфон без додаткових мікрофонів.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Це в нас S25 Ultra. Можете зараз поглянути, як він справляється зі своєю роботою.
Також цікава функція Photo Assist, за допомогою якої ви легко можете прибрати з фото небажаний предмет, буквально за декілька секунд. Також Now Brief допоможе в організації дня. Достатньо запитати, які у мене заплановані зустрічі на сьогодні, або який прогноз погоди на завтра, щоб отримати оперативну відповідь.
Крім того, користувачі Galaxy S25 отримують безкоштовний доступ до Gemini Advanced на 6 місяців та 2 терабайти у хмарному сховищі, що дозволяє зберігати всі файли без обмежень.
Щодо автономності, Galaxy S25 Ultra оснащений акумулятором ємністю 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 45 Вт. Завдяки новому енергоефективному чіпу та покращеному програмному забезпеченню смартфон може працювати до 2 днів на одному заряді в стандартному режимі використання. Смартфон демонструє покращену енергоефективність, що дозволяє довше залишатися без підзарядки.
Я декілька днів користувався Samsung Galaxy S25 Ultra, і відчуття у мене змішані. Хоча загалом смартфон справляє дуже приємне враження.
Перше, що помічаєш – продуктивність.
Смартфон працює надзвичайно швидко. Програми відкриваються миттєво, жодних підвисань, навіть коли підряд відкриваєш купу застосунків і ігор. Snapdragon 8 Elite працює плавно, анімація дуже приємна і в іграх можна викрутити графіку на максимум без жодних проблем.
Ще одна річ, яка справді вразила – камери. Основний сенсор на 200 мегапікселів робить фото з високою деталізацією. Особливо класно працює нічний режим. Я спеціально тестував зйомки в умовах слабкого освітлення, і результати реально здивували найбільше.
Навіть при мінімальному освітленні знімки залишаються чіткими з гарною передачею кольорів. Дисплей – ще одна сильна сторона. Екран яскравий, кольори насичені, а також дуже плавне відтворення завдяки частоті оновлення 120 Гц.
Тепер про мінуси. Як я вже й говорив, дизайн трохи змінився. Телефон став легшим і тоншим. Але ось тут є нюанс. Він став слизькішим і без чохла його тримати в руці не так зручно, як би хотілося. Декілька разів він у мене вислизав, тому краще відразу з ним брати чохол.
Акумулятор, хоч має велику місткість, не дає якоїсь особливої автономності. Так, він тримає день без проблем, але очікувати більше все-таки смартфон потужний, і якщо активно ним користуватися, ігри, зйомка, соцмережі, то доведеться заряджатися ближче до вечора.
Загалом Galaxy S25 Ultra – це дуже потужний, красивий смартфон, який сподобається тим, хто шукає флагман із чудовою камерою та високою продуктивністю. А якщо вашому смартфону вже декілька років, то це гідний варіант серед новинок на роль продуктивного сучасного гаджета з підтримкою штучного інтелекту. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього смартфона, як він вам, чи вартує він вашої уваги, все це пишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.